Вітаю вас, мої маленькі друзі! І запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Діти, ви вже знаєте, що прийшла зима. Погляньте, яка краса навколо. Куди не глянь, кругом сніжна пороша. Красуня зима вкрила все навколо білим пухнастим сніжком. Дерева взимку засинають, щоб вони не замерзли, зима вкриває їх снігом. І стоять дерева зачаровані, немов під дією казкового чаклунства. Сьогодні пропоную вам намалювати березу, вкриту снігом. Береза в природі одна з тих рослин, яка невибаглива з життєвих умов, але любить спокій і затишок. Вона може рости цілими гаями або на самоті. Вона є одним з найвідоміших нам дерев, які можна відрізнити від інших за незвичним стовбуром, який має біле забарвлення з поперечними темними смужками. Саме ці смужки допомагають березі дихати. В народі дуже люблять і поважають березу, бо вона не тільки красива в різні пори року, а ще й має багато цілющих властивостей. Тож підготуйте папір синього або фіолетового кольору, гуашеві фарби білого та чорного кольорів, пензлики, водичку, шматочок губки кухонної, серветку. Спочатку намалюємо стовбур. Стовбур у берези не товстий, вона висока та струнка. Набираємо білої фарби і проводимо лінію, біля неї ще одну і зафарбовуємо. Тепер беремо губку, вмокуємо у білу фарбу і малюємо крону дереву. Ось так. А тепер беремо тоненький пензлик і чорною фарбою намалюємо на стовбурі смужечки з однієї сторони і з іншої до середини стовбура. А далі малюємо гілочки на кроні. Спочатку великі, потім менші. Гілочки у берези гнучкі.
А тепер внизу намалюємо сніжок. Покриємо землю снігом. Виходить все швидко і красиво. Ось такий малюнок вийшов у мене. А ще можна при допомозі ватної палички намалювати снігопад. Бажаю творчих успіхів! На сьогодні все. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!